Цього року Григорієві Сковороді 300. Його ідеї та сенси є дороговказами по життю. Без перебільшень, Григорій Сковорода був культурним проривом свого часу, свіжим голосом із сучасними поглядами і широким світоглядом, одним із національних героїв України, про якого мають знати українці.
Григорій народився в козацькій родині, де дбали про освіту дітей. Окрім шкільної науки, навчався музичної грамоти та гри на інструментах, був солістом у церковному хорі. До Києво-Могилянської академії вступив, коли йому було 16 років, і опанував 5 іноземних мов.
Григорій Савич Сковорода блискуче володів мовами, зокрема знав старослов'янську, латинську, грецьку, польську і, звичайно, українську. Цьому посприяла освіта митця. Він навчався в Будапешті, Пресбурзі, Братиславці, Відні, Венеції, Флоренції.
У Києво-Могилянській академії Григорій Сковорода навчався з перервами протягом 10 років, проте так і не отримав диплом про вищу освіту. Річ у тім, що він найбільше цінував свободу і брав участь, як би ми сьогодні сказали, у багатьох проєктах. Філософські студії йому довелося покинути на декілька років, щоб співати у придворній царській хоровій капелі. Сковорода зневажав високі титули і посади.
Навчання допомогло Сковороді знайти своє покликання і заглибитись у риторику, поетику, нову та античну філософію. На додачу із знаннями мистецтва та літератури Григорій Савич став затребуваним викладачем.
Кар'єру педагога Сковорода розпочав у колегіумі в Переяславі. Тут він викладав поетику. Але робив це за власною програмою, нехтуючи установленими методами, тож невдовзі його звільнили. У своїй педагогіці спирався на принцип природності. Казав так: яблуню не вчи родити яблука, вже сама природа її навчила.
Сковорода найбільш відомий нам своєю філософією сродної праці. Ця ідея була бунтівна і новаторська для його часу, адже батьки споконвіку вважали, що знають краще за дітей, який фах престижний і успішний. Філософ наполягав: слід робити те, що приносить людині радість і щастя.
У мандрах любомудр Сковорода провів близько 25 років, зупинявся у своїх знайомих та учнів, спав по 4 години на добу, грав на сопілці, багато писав. Хоч за своє життя не видав жодної своєї книги. Умів насолоджуватися кожною миттю життя. І саме цього у своїх творах і вчить кожного з нас. Шукаємо щастя по сторонах, по віках, по станах, а воно завжди і скрізь з нами.
У ніч на 6 травня 2022 року російські окупанти знищили на Харківщині музей Григорія Сковороди. Вони можуть зруйнувати рай на землі, стіни і домівку останніх літ Григорія Савича, але ніколи не відберуть нашу пам'ять та стійке бажання відстояти незалежність України. Ні за що не знищать ідей українського філософа та мислителя.
Я не покину батьківщини, мені моя сопілка і вівця дорожчі царського вінця.
Ні про що не турбуватися, ні за чим не турбуватись означає не жити, а бути мертвим.
Кожному мила своя сторона.
Майбутнє ми маримо, а сучасним гордуємо. Ми прагнемо до того, чого немає, і нехтуємо тим, що є. Так, ніби минуле зможе вернутися назад, або, напевне, здійсниться сподіване.
Коли не зможу нічим любій вітчизні прислужитись, в усякому разі, з усієї сили намагатимусь ніколи ні в чому не шкодити.
Життя наше – це подорож, а дружня бесіда – це візок, що полегшує мандрівникові дорогу.
Хто добре запалився, той добре почав, а добре почати – це наполовину завершити.
Чисте небо не боїться блискавки та грому.
Усе минає, але любов після всього зостається.
Світ ловив мене, та не спіймав.